Лицарі дому Корвек рушатимуть.
Я вимагаю носіння честі нашого дому і вашого трону.
Тоді йди і принеси перемогу. А як не можеш, помри з честю.
З вашої волі, величносте.
Ліврейне, ти зі своїм загоном йтимеш з ним.
Як накажете, величносте.
Вся кров на полі. А тепер мої сини стоятимуть чи впадуть, і вже краще впасти, ніж.
Ваша величносте?
Йдіть! О, дочка мого брата. А тебе я не відпускала.
Ти не дала мені трон. А тепер не даси мені право битися за свій рід.
Я твоя королева! Ти б'єшся з моєї волі, живеш з моєї волі. Ти залишишся, Дженавів.